Люба! Люба, ти вже бачила новини?
Ні, а що там? Напевно, вже метро на Троєщину зробили, чи що там?
Зараз я хочу термінове звернення міністра оборони України. Я просто зараз зачитаю цитати. Ворог почав інтенсивні обстріли наших підрозділів на сході, а також центрів військового управління і аеродромів в інших регіонах. Українська армія тримає оборону і дає відсіч російським військам. Наші військові роблять все, аби захистити вас і не дати агресору шансу на прорив. Сьогодні я вчергове звертаюся до вас. Зберігайте спокій. За можливості залишайтеся вдома. Ситуація контрольована, але нашій армії зараз як ніколи треба ваша підтримка.
Мамо, невже почалося?
Синку, здається, почалась війна. Сідай, подивимось відеозвернення президента.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
Тато, ти куди?
Я піду добровольцем.
Ти швидко збирай свої речі.
Це капець, в мене, блін, та й телефон зривається від тих повідомлень, блін. Це капець. Вже навіть, блін, прильоти почалися. Пишуть, що вибухи у всій Україні: Київ, Одеса, Запоріжжя, Харків, Суми, Дніпро, а на сході в деяких містах вже навіть почалася евакуація. Капець.
Синку, ти вже зібрав всі свої речі?
Так, мамо, все в портфелі.
Швиденько.
Ви вже зібрали свої речі? Я домовився, через 20 хвилин ви їдете на захід.
Я нікуди не поїду.
Синку, ну ти розумієш, що тут занадто небезпечно зараз.
Мені все одно, я буду ходити в укриття, але з рідної хати нікуди не поїду.
Що ти тут маєш робити?
Я, як і ти, з другом піду в добровольці.
Ні, ні в якому випадку. Тут дуже небезпечно. І ми не можемо залишати маму тут одну. Така умова. Ти залишаєшся тут з мамою в лікарні, там зайві руки не завадять.
Я сьогодні просто помовчу. Хай за мене поговорить осінь. Стільки душа бачила дощу, що видніється в ній помалу просінь. Стільки снігу в серце намело, тільки сонце там ледь-ледь вже світить. Руки опускалися на дно. Ми ж раділи вчора, ніби діти, а сьогодні знову сивина кулаками б'є мені під груди. Снігу намела страшна війна. В пам'яті застиг навічно лютий.